Українськими залізничними коліями мандрує не просто потяг, це мистецький поїзд, що перетворився на пересувну галерею. Його вагони заповнені не людьми, а світлинами з історією, сенсом і правдою, автором яких є Говард Баффет. першого липня цей незвичайний поїзд зупинився і в Лозовій.
В вагонах розташовані його світлини, е, е, шістдесят світлин, це він відвідав шістдесят е, міст, е, ну, прифронтових. Він є автором і він спільно з Укрзалізницею створив якби цю галерею, щоб показати людям те, що відбувається.
Начальник поїзда розповідає, кожна зупинка – це нова можливість показати людям, як живе країна в умовах війни, історії болю, сили, втрат і надії. Це те, що об'єднує фотовиставку «Відвага нації». Вона створена, щоб нагадати кожному – ми тримаємось разом і не здаємось. Потяг, що став мобільною галереєю, уже побував у десятках міст і планує зупинитися ще на понад шістдесяти вокзалах України – від Одеси до Карпат, від мирних регіонів до прифронтових областей. Унікальний формат поїзда галереї реалізований спільно з Укрзалізницею та за підтримки фонду Говарда Баффета. Саме він, американський меценат і великий друг України, автор світлин, представлених у вагонах. А творчим куратором експозиції став дворазовий лауреат Пулітцерівської премії, фотограф The National Geographic Мухаммед Мехейсен. Начальник мистецького поїзда зазначає, що кожен вагон – це повноцінна виставкова зала. Там продумано кожну деталь – світло, музичний супровід, маршрут глядача. Історії, передані через фотографії, занурюють у життя українців у період повномасштабної війни. Цей потяг – не просто виставка, це мандрівне нагадування, що наша культура жива, незламна і надихає навіть у найважчі часи.